Всім привіт! З вами Mystical Illustration, і сьогодні я хочу поділитися з вами історією про те, як мені подарували ось такий чудовий набір для варіння свічок. В ньому, звичайно ж, знаходиться інструкція, подяка, а також багато цікавих предметів, наприклад, такі як соєвий віск, до речі, він не токсичний та абсолютно натуральний. Також барвник для свічок та фітилі, ще є ароматизатори та сухоцвіти. Так, сухоцвіти, вони так називаються. Ну і, звичайно ж, гіпсові формочки. Вони йдуть такого ніжно-молочного та червоного кольору. І, якщо чесно, мені не дуже вони подобаються на дотик. Я взагалі не люблю гіпс, мені не подобається він текстурою, мені навіть бридко до нього доторкатися. Тож справа зовсім не в наборі, а в моїх вподобаннях. Ось такі вони на вигляд, і так, вони справді естетичні, гарні, вони візуально так, мені подобаються, але як я до них доторкнулася, ну це якийсь жах, в мене мурашки одразу по шкірі, я не можу терпіти крейду, ось ці всі гіпси, ні, це не моє, тож мені доведеться взяти скляні старі баночки від старих свічок, і ось так вони виглядають. Звичайно ж, я не можу заливати вже в повну баночку, тому мені доведеться їх вимити. І як це я робила? Я взяла кип'яток, гарячу воду, спочатку відмочувала баночки, потім отак от ложкою витаскувала віск старий, ну точніше це парафін, і він не дуже екологічний та безпечний, тож взагалі добре, що я їх не використовувала до кінця. До речі, у цих свічок був такий термоядерний неприємний запах, якось я їх обирала, і перша партія мені подобалася, а потім я придбала вже іншу партію таких самих свічок, але вони вже пахли якось неприємно солодко. Тож мені навіть було не шкода ось так їх крамсати та викидувати, оскільки вони просто неприємно пахли, їх запах був зовсім не таким, як раніше, і від них просто йшло коптіння, тобто свічу, коли запалюєш, вона коптиться і не горить нормально. Дерев'яну щіпку я саджаю на ось таку металічну штучку, закріпку, а також цю закріпку я саджаю додатково ще на двохсторонній скотч, для того, щоб він не вспливав, коли я залью воском. Далі віск потрібно засипати у миску чи ковш, як в мене, і розтопити на водяній бані. Ні в якому разі не доводячи до кипіння, інакше віск може втратити свої властивості. А вже в розтоплений віск можна додати барвник та ароматизатор. Тут, до речі, ароматизатор Bubble Gum. Як все вже розчинилося, можна заливати спокійно свічу, але тут в мене не все розчинилося, і це я побачила лише в кінці.
Бультих! Ось бачите, шматочок не розчинений. Ось це я і казала, що потрібно розчиняти все до кінця. Ароматизатор жуйки просто неймовірно пах на всю кімнату, та що там на всю кімнату, на всю квартиру. Тож, коли я запалюю свічку, знову і знов закохуюся в цей аромат. Далі по тій самій схемі я створюю вже нову свічу, але з іншим кольором та іншим ароматом. Друга свіча буде в мене лавандового кольору та з ароматом кавуну. І так, мені кавун чомусь більше подобається по аромату, ніж жуйка, оскільки він більш ніжний та такий витончений. На ось таку одну свічу я витратила 150 грамів віску, тобто один пакетик з одного набору. О, а ось тут я молодець, вдруге вже в мене вийшло розчинити всі барвники до кінця. Для того, щоб свічки скоріше застигли, я їх окунула в холодну воду і розпочала їх прикрашати ось такими сухоцвітами. По-перше, мені не сподобалося з візуальної точки зору, і по-друге, як на мене, це небезпечно, вони можуть загорітися. Коли я підпалювала вже свічку, то, звичайно ж, весь віск він почав розтоплюватися, і всі оці сухоцвіти, вони підпливали ближче до вогню, тож таку свічку просто небезпечно залишати наодинці хоча б на одну хвилину. Я ставила сухоцвіти, коли вже консистенція у віску була доволі таки густа, тобто коли вона більш-менш ця свічка застигла, але все одно це виглядає не дуже гарно. Настав вечір, тож пора показувати результат вже в темряві. Свічки вийшли не такими і малими, тож я гадаю, що мені їх доволі таки надовго вистачить. Якщо ви колись собі придбаєте ось цю свічку, то знайте, вона не підпалюється з першого разу. Це в мене дубль 5 вже, тож їй потрібен час для того, щоб загорітися. Але ось цей звук – це просто щось магічне.
Бажаю і вам такого ж самого затишного вечора. Дякую за перегляд. Якщо вам подобається моє відео, то підписуйтеся на канал та ставте вподобайки.